Якось так сталося в моєму житті, що я зупинилася на своїй антропонімійній дорозі перед її величністю історію мови, аби відповісти собі на низку запитань, чому маємо стільки проблем сьогодні. Я не знаходжу відповідей в сьогоднішньому часі на те, що ми маємо в українському суспільстві. Можу лише стверджувати те, що всі наші проблеми лежать винятково в площині нашої з вами свідомості. Свідомість – це те, що мені відомо. Наскільки українці є відомі самі для себе? Це одне із базових запитань. Мої студенти, студенти Національного університету Львівська політехніка, зокрема прикладна лінгвістика, архітектори і дизайнери, власне, наштовхнули мене досліджувати мову в контексті пізнання свідомості мовців в чотирнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому століттях. Привід був дуже простий. Якось я зайшла до них в аудиторію і попросила їх написати на картці паперу, за яким принципом вони би обирали мову. І з'ясувалося, що прикладні лінгвісти, їх було дев'яносто, будуть обирати мову за принципом поширена і престижна. Уявляєте? Коли я прийшла в аудиторію до архітекторів і запитала у них те саме, то архітектори шістдесят сім відсотків сказали, що будуть обирати рідну. Це змусило мене взятися досліджувати цю проблему, проблему статусу нашої мови, проблему престижу, але, власне, в історичному контексті. Цей матеріал я, в принципі, зараз закінчила, він лежить у Василя Васильовича Німчука, нашого гіганта історії мови. Я чекаю на його вирок, <laughs> який він буде, я не знаю. А вам запропоную лише дуже малесенький сегмент мого дослідження, якому я завдячую, звичайно, тим студентам, які обирали поширену мову і престижну. Бо найбільше стимулює нас до діяльності не добро, а зло. У тому є такий парадокс нашого життя. Тому, напевно, не треба нарікати на ті негативи, які нас оточують, а за принципом айкідо обертати ці негативи в позитиви. Бо це все неабияк стимулює нас рухатися до самих себе передусім. Це найважливіший український вибір – повернутися обличчям до своєї мови, своєї культури, своєї традиції. Так от, я вирішила розглянути статус української мови у чотирнадцятому-сімнадцятому столітті крізь призму, власне, мовної свідомості наших з вами великих предків, бо на цей період припадає чи не один із найпотужніших вибухів національного самоусвідомлення українців, зокрема, якщо говорити про межу шістнадцятого-сімнадцятого століття. Звісно, що найскладніше це з чотирнадцятим століттям, тому що пам'яток дуже мало, фантазувати не маємо права, але все-таки якісь краплини, перлини звідтам також можна повитягувати і населити то намисто, аби показати, що ми були вже такі вільні і самодостатні все.
Головне не дати себе заасфальтувати. Аби я так довго не говорила, <laughs> то я триматимуся паперу. Отже, і дуже хочу сьогодні зацитувати геніального нашого вченого, дошку якого вчора розбили у Харкові дикуни з намистом влади.
Розбили, так.
Ми, звичайно, будемо діяти різними методами, щоб її відновити. От, але, власне, саме геніальний Юрій Шерех-Шевельов звертав увагу на дослідження історії мови у соціолінгвістичному контексті. Я думаю, що його слова сьогодні найбільший дар для нас. Отож, зміни в характері писемних джерел цілком природно залежали від культурних, політичних і суспільних чинників, а саме віровизнання мовців, їхньої еволюції, співіснування і боротьби ідеологій, політичних тенденцій, загальної структури суспільства і насамперед статусу освічених верств. Отже, застосована періодизація, яку пропонує Юрій Шерех-Шевельов, ми це все знаємо, повторювати не будемо, так чи так є уґрунтована у соціально-історичних процесах. Позаяк з Шевельовим так сьогодні воюють, то можна вважати його слова за абсолютну істину. Бо саме з тими, які є носіями істини, воюють навіть коли вони вже є над нами, а не з нами. Отже, в основі мого дослідження статус руської мови крізь призму мовної свідомості носіїв руської мови, бо так її в цю пору називали, <clears throat> саме цей період, отже, період після розпаду Київської держави. Я, до речі, коли сьогодні зранку до вас їхала, виїхала пів сьомої, собі думала, то таке велике було то Галицько-Волинське князівство, ні? Ну стільки часу зі Львова сюди їхати. Така гордість пройняла мене за це, що ми, врешті-решт, є найбільша за територією держава в Європі. І якісь тут комплекси, якщо ще в когось є, то нехай йде бадатися до психіатра, розумієте? Отже, велике щастя, що було оце Галицько-Волинське князівство, яке перейняло ініціативу е, Руси, і, власне, цей мій період накладається на історичний відрізок цей. Отож, пропоную проглянути е, цю свідомість наших предків в контексті кореляції суспільного статусу мови та мовної свідомості і мовної особистості. Як же ж без особистості в тому світі? Кожен з нас розуміє, що життя запалюють яскраві люди. Яскраві люди є магнетом будь-якого процесу, чи то в науці, чи то в політиці, чи то в бізнесі. Тому дуже важливо не розгубити у нашій історії мови тих яскравих особистостей і е, надавати дослідженню їхньої мовної свідомості особливого значення. Так от, коли я взялася до цієї теми, то побачила, що статус мови значною мірою визначається, ну, таким поняттям, яке би я означила у лапках духом часу.
Тобто суспільно-політичні обставини – це є передусім дух часу, тобто та система цінностей, яка є провідною, а також важне, як казав мій тато, і та система цінностей, яка десь є на маргінесі. Але вони в комплексі дають оце відчуття, яке так блискуче формулював Гумбольдт, розуміючи, що мова передусім духовна категорія, духова категорія, ми загубили цей паронім, а не засіб спілкування, як вчили нас Ленін, Сталін і всі інші потвори. Ну, може, знов до суду на мене подадуть зараз, що я так їх назвала потвори.
Вони не зможуть, бо
Не зможуть, тут нема таких, так? Отже, <laughs> тому цей період накладається на той дух часу, що ми звикли називати реформацією, а будь-яка реформація закінчується контрреформацією, будь-яка революція також закінчується контрреволюцією, але незважаючи на те, суспільний розвиток виходить на вищий рівень спіралі, тому не треба засмучуватися.
контр.
Це, це, це найтемніше перед світанком, і контрреволюція також минає. Цей період, про який я говорю, це реформація, контрреформація, спочатку відродження і, звісно, наше дивовижне і неповторне бароко, а також неспинний шляхетський і козацьких, козацький постулат змагатися за права та вольності. Живу у тому світі для того, щоб змагатися за права та вольності. Це отримало свої знакові вияви в актуалізації зрозумілої мови, яку так само блискуче назвали проста чи проста руська мова, а також у мовній ієрархічності, в полілінгвізмі і в строкатості самої простої руської мови. Крізь оцей інструмент проста руська, рус, цей, проста руська мова, власне, для мене є тим інструментом, з допомогою якого я і проникаю у мовну свідомість наших предків. Дуже тішуся з того, що можу зацитувати ще одного нашого мовознавчого велета і історика мови, а саме Павла Житецького, який чи не перший почав оперувати поняттям свідомості, коли аналізував історичні явища. Думаю, що є сенс посмакувати його мовою. Отже, Павло Житецький, досліджуючи мову сімнадцятого століття у соціолінгвістичному контексті, вживає термін «свідомість», зауважуючи на такому: та не такі були умови суспільного життя, щоб ця думка, йдеться про вживання зрозумілої мови, не народної ще мови, а того серединного варіанту простої, без вагань і сумнівів могла увійти в свідомість українських грамотних людей. Розумієте? Без вагань і сумнівів. Я десь прочитала, що наші сумніви сьогодні – це наша поразка завтра. Отут сидять багато молодих людей, ніколи не сумнівайтеся в тому, що ви робите вперед. Просто вперед. Не випадково геніальний Іван Франко казав, що роздерті сумнівами, знесилені журбою, нічого не творять.
Навпаки, вони плодять цю, цю негативну емоцію, яка нам абсолютно не потрібна. І ці постійні сумніви нашої духовної еліти передусім, бо вона тоді була провідною, запропонували нам ось цей контроверсійний шлях, постійне життя українців в шпагаті, роздирання між народною мовою і церковнослов'янською. І врешті-решт той серединний варіант, який вони назвали проста мова, призвів їх до тупика. Мова загинула, мова вичерпала сама себе. А проста, а народна мова, жива, фольклорна стихія прорва, прорвала греблю і вибухнула зовсім не в Енеїді Котляревського, а ще задовго до Енеїди Котляревського. Тому геніальний Валерій Шевчук каже, що Енеїда Котляревського завершує цей процес, а не починає новий процес. Для нас це дуже важливо зараз засвоювати ці уроки і перестати врешті-решт бути контроверсійними. Геніальний Агатангел Кримський також звертає увагу на те, що серединний шлях – це шлях найнебезпечніший. Це так, як маєте перед собою болото, ліпше триматися краю, або одного, або другого, будете йти посередині, біда буде. Ось ця проста мова – це був такий серединний варіант, який, як я вже сказала, і вичерпав себе. І е, геніальний Житецький дуже добре на тому зауважив. Без вагань і сумнівів могла увійти в свідомість, не могла без вагань і сумнівів війти у свідомість українських грамотних людей. Свідомість мотивувала, як це важливо, свідомість саме мотивувала виникнення нових термінів. Житецький каже, треба було так чи інакше погодити, погодити розумові інтереси тих і інших, а для цього потрібно було створити щось середнє між мовою слов'янською і народною. Свідомість цієї потреби виявилася в особливій термінології для назви народу руського, країни руської, мови е, руської. Я пропускаю, щоб не затримувати більше вашої уваги, і перейду до іншої кореляції, можливо, вона буде навіть цікавіша і гостріша, ніж просто свідомість. Лише зауважу <clears throat> на особистостях того часу, які є безсумнівними знаками доби. Йдеться в першу чергу про, ні-ні, то холодне, Станіслав Оріховський, йдеться про непізнаного, невідкритого ще, незбагненного до кінця Іпатія Потія. Івана Вишенського ніби ми вже багато прочитали, але все одно він також неосяжний чоловік. Мелетія Смотрицького, Петра Могилу і Івана Ужевича, про нього я ще маю намір додатково написати. Це якщо досліджувати свідомість, то не заглибившись у життя тих людей, у їхній спосіб мислення, у їхні цінності, неможливо пояснити, чому так їм було у тому чотирнадцятому-сімнадцятому столітті. Отже, другу кореляцію, яку я пропоную, це кореляція суспільного статусу мови та мовно-етнічної в дужках національної свідомості. Чому в дужках? Ну, то тому, що одні кажуть, що етнічна свідомість є в такий період часу, а в інший період часу, коли починаються модерні нації, виникає національна свідомість. Я нещодавно спілкувалася на цю тему з нашим надзвичайно цікавим істориком Тарасом Чухлібом. Напевно, його праці вам відомі. Він нещодавно вибухнув блискучою монографією про Віденську битву тисяча шістсот, тисяча шістсот вісімдесят третій рік.
Так, і я його, власне, як історика запитувала, як вони ставляться до того. Вони диференціюють ці поняття етнічна свідомість, національна свідомість. Ну, пан Тарас сказав, що, що не диференціюють. Зрештою, як кожен філолог розуміє, що етнос – то є народ, нація – це є також народ. Хоч первісно націями не називали спільноту, яка була об'єднана, скажімо, там, мовою, культурою і іншим. Це був зовсім інший принцип. Тому демаркаційної межі між тими термінами робити не будемо, але важливий екскурс у літературу на цю тему є також сенс робити, бо люди багато про це говорили, працювали, думали, аналізували, заглиблювалися, горіли тим. Ось, наприклад, як це все гарно сказав Василь Німчук. Мовна свідомість, мовна свідомість, це дуже важливо нам усвідомлювати тепер. Мовна свідомість моделює етнічну і навпаки, етнічне самоусвідомлення зумовлює самоусвідомлення своєї мови як окремої. Тому можна твердити, що конкретна етнічна мова, ми, до речі, рідко вживаємо такий термін, правда? Що конкретна етнічна мова, мова певного народу, має такий же вік, як його етнічна самосвідомість. Як накладається оця етнічна свідомість на мовну свідомість наших предків на цю пору? Це все там набагато складніше, ніж, скажімо, сьогодні. Тобто ми вважаємо сьогодні, що якщо людина живе в українській державі і не послуговується українською мовою, вона не є доконечно свідома, правда? Тут навіть нема що обґрунтовувати. Як же ж було тоді? Ну, що я виявила? Я виявила і впакувала це, вибачте за, за таке формулювання, але я, аналізуючи мовно-етнічну свідомість в умовах бездержавності української, хронічна у нас бездержавність, а якщо державність, то на чолі з чимось таким, що це просто завал. Отже, виділила це таких три основні групи. Перше, це мовно-етнічна незбіжність. Коли етнічне усвідомлення себе русином, себто українцем, не передбачає публічного використання української мови. Наприклад, Станіслав Уруховський. Він називав себе русином, але він користувався латинською і польською мовою і був не меншим патріотом, ніж інші. Це, це просто чоловік горів. Другий блок – це часткова мовно-етнічна збіжність, коли етнічне усвідомлення себе русином зумовлює часткове використання української мови в публічній сфері. Згадайте хоча б Мелетія Смотрицького. Більшість його творів написана, звичайно, польською мовою, але саме цей чоловік дав перше визначення нації як кровно-духовної спільноти. Це тисяча шістсот двадцять перший рік, де він наголосив, що неналежність до конфесії робить русина русином, а належність, власне, до, до мови, розумієте, до духу, до культури. Всі тексти Смотрицького, крім двох, написані польською мовою, хоч Євангеліє очитрене, його переклад простою мовою ми маємо за унікальну пам'ятку. Отже, це приклад незбіжної, часткової, перепрошую, мовно-етнічної збіжності. Далі, ну, далі це вже те, про що ми всі мріємо, мрія не зрадь, каже славна Леся Українка, повна, Мовно-етнічна збіжність, де етнічність і мовний код збігаються, що є рідкісним явищем на ту пору, і його можна трактувати як високий рівень мовно-етнічної чи національної свідомості. Такий, звісно, за сучасними мірками, за сучасними, я, Боже борони, щоб ми накидали свій погляд нашим предкам і вважали, що ми мудріші, ніж вони. Розумієте? То то завжди є дуже смішно. От нове відкриття, нове – це добре забути старе. Треба просто то старе добре знати. Ми стоїмо на їхніх плечах. Без класики немає ніякого модерну. Так от, за сучасними мірками, за сучасними, розбалансований стан мовно-етнічної свідомості обумовлений не лише духом часу, але і націленістю корінних еліт, передусім на релігійний вимір суспільства. Такий тоді був дух часу. Не кожному вдавалося йти всупереч тому, але ті, які йдуть проти вітру, вони насправді є реальними провідниками. Натомість вибір мови, зрозумілої народної, як кажуть науковці, видається поступовим, неусвідомленим, прагматичним, щоб не сказати довільним кроком, аж у дев'ятнадцятому столітті. Натомість у цей час це період династичних держав, це конфесійні спільноти, це універсалістсько-мовні моделі трактування світу, зокрема крізь призму латини, грецької чи церковнослов'янської мови, і, зокрема, крізь призму цього поняття «ми слов'яни», розумієте? Ну, кожну нормальну людину тепер то нервує, коли оце говориш «ми слов'яни». Чого француз, італієць і румун не каже «ми є романці», чого англієць і німець не каже, що ми є германці, а ми сі вчепили того, що ми слов'яни, і або творять слов'янську єдність, самі розумієте, тих трьох, які не колисалися в одній колисці. І звідси маємо дуже серйозне гальмо на поступі нашого державотворення. Той самий Іван Ружевич також пише себе слов'янином, тоді, коли в інших культурах вони ідентифікують себе поляком, чехом і так далі. Дуже важливо вміти вийти за межі цих універсалістських понять. Нам тепер також почнуться накидувати, мовляв, європейці, а потім українці. Ні, ніколи в житті. Спочатку українці, а потім європейці. Особливо в контексті тих подій, які ми сподіваємося в листопаді будемо мати. Крім того, на ту пору основною ідейно-політичною ідеологемою українського простору була латинська фраза «Gente Rutenus natione Polonus», тобто народу українського держави польської, або в іншому перекладі племени українського нації польської чи руського роду польської нації. Як важливо руського роду, бо як ти пам'ятаєш, хто тебе народив, хто твій батько і хто твоя мама, ну то тоді ти жива людина, ти не істота тоді. Дуже важливо усвідомлювати оце, оце роду якого. Тобто існував так званий подвійний стандарт самоідентифікації за етнічним походженням і державною належністю. Звідси і розбалансований характер мовно-етнічної свідомості, що зрештою і вилилося у заповільнений спосіб формування української нації та державності, на відміну від польської і чеської, про московитів ми взагалі говорити не будемо, то дич, та західноєвропейських мовно-етнічних національних спільнот і, відповідно, загрожений суспільний статус руської мови, юридично втрачений, не забудемо того полякам ніколи, у тисяча шістсот дев'яносто шостому році.
Все. Писар по-польському має писати, було зазначено. Що ще дуже важливе у цей період було? Що саме на цей час припадає суб'єктивно ціннісне вживання терміну сполуки «прирожденний язик» у соціальному контексті, себто обстоювання свого права на вживання рідної мови у полілінгвальному середовищі. Отже, рідна мова – це поняття психологічне і соціально одночасно, що засвідчує зв'язок людини із її власним родом, родиною, а через нього із етносом. Звідси вмотивований є термін етномова. Ем, Луцька шляхта, меншою мірою львівська шляхта, волинська шляхта на ту пору засвідчувала чи не найвищий рівень етнічної свідомості, національної свідомості. Ті петиції, які слали до польської корони і до Великого князівства Литовського з тим, аби руську мову було дотримано в офіційно-діловому стилі, це неабиякий предмет гордості нашої, на відміну від, скажімо, від шляхти білоруської. Жодної не засвідчено петиції, де би обстоювали право білорусів на їхню мову, хоч мова тоді їхня наша називалася руською, але це окреме питання. Я пропускаю тут цілий, цілу суперечку про те, коли етнос, коли нація, коли, коли ще щось, але дуже хочу ще наголосити на словах одного видатного історика, титана нашої сучасності. Ми, філологи, абсолютно зав'язані на істориках, історики зав'язані на філологах. Не випадково колись це був один факультет. Ярослав Дашкевич. Так от, Ярослав Дашкевич ем, ламає оцей звичний ланцюжок е, плем'я, народність, нація. Так? Ярослав Дашкевич заступає це тріадою плем'я, народ або етнос, нація з відповідними рівнями свідомості. Він заперечує зведення свідомості на межі шістнадцятого-сімнадцятого століття тільки до етнічної і зауважує на її кореляції, саме такій. При наявності національної свідомості етнічна свідомість – це її органічна складова частина, фундамент, на якому виростає національна свідомість. Відтак, як каже Дашкевич, вживаючи таке фантастичне слово, у лавиноподібній національній свідомості на зламі шістнадцятого-сімнадцятого століть він вбачає різні рівні свідомості. Нижній – етнічний, що виявлений у поширенні самоназви «руський народ». Протиставність іншим народам – ляхам, москалям, жидам, туркам, татарам, я цитую так, як воно є в пам'ятках, я нічого не припудрюю. Усвідомлення спадкового чинника руської крови, зокрема Мелетій Смотрицький, усвідомлення кордонів зі степом, Московією, Польщею та Угорщиною, Молдовою, Білоруссю, А далі говорить про вищий ідеологічний рівень національної свідомості, втілений через боротьбу за національні права, а саме української шляхти боротьба, українського духовництва, міщанства за рівноправність із поляками, особливо активною ця боротьба була у Львові, боротьбу за історичні традиції, тяглості нації від часів Руси, боротьбу за права української мови, засудження, оце дуже важливо, засудження, остракізм, інакше кажучи, зради, як викристалізованого поняття національного ренегатства. Аби засудити чиюсь зраду, треба самому бути носієм інших цінностей. От у нас в парламенті є сто сорок вісім ют, які звернулися до польського парламенту, щоб визнати е, Волинь геноцидом. Ну, події на Волині, розумієте? Я звернулася до ес бе у, мені відповіли, що там зради немає. Тепер ми готуємо стовпи ганьби. І на тих стовпах ганьби будуть всі сто сорок вісім ют. І будемо возити ті стовпи ганьби по Україні з їхніми світлинами і з їхніми домашніми адресами. А як інакше зупинити цю лавину зрад всюди, розумієте? Щастя то зрада, будь тому рада, тим воно гарне, що й вічно летить, каже один із героїв Лесі Українки. Отже, завершую. Щодо цієї доби пропоную використовувати терміни мовно-етнічної чи національної свідомості залежно від часу, предмета, умов та фактів дослідження, оперуючи основними поняттями мовно-етнічної незбіжності, часткової мовно-етнічної збіжності і повної мовно-етнічної національної збіжності, та взоруватись на погляди примордіалістів, які вважають, що саме середньовіччя є джерелом етнічно-національної ідентифікації українців. Дуже дякую вам за увагу.
Дякую вам, шановні доповідь. Чи є